Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Доброго дня, я провідний інспектор Ірпінського міського відділу Осьмина Юрій Миколайович.
Розкажіть, будь ласка, що трапилося, прокоментуйте.
Е, Близько другої години ночі до диспетчерського пункту тридцять шостої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про вибух за даною адресою. Відразу було направлено два відділення Ірпінської частини. Е, По прибуттю стало відомо, що дійсно стався виток газу, стався вибух, але без подальшого горіння. Е, Хлопці відразу е, організували евакуацію, було евакуйовано двадцять сім осіб, чотири з них е, травмовані, два в надзвичайно тяжкому стані. Це опіки різних ступенів тяжкості.
Угу. Що відбувалося далі, розкажіть.
Е, Надалі спільно з представниками Ірпінської міської ради було організовано переселення е, постраждалих з даного будинку. Але, е, слава Богу, що вибух був недостатньо сильним і несучі стіни не були пошкоджені. Були пошкоджені тільки міжкім-, міжкімнатні перекриття, двері, облицювання стін, тобто обвалення будинку не відбувалося.
А куди ж, ну я не знаю, дім, його будуть знов заселяти, він в аварійному, не в аварійному, в якому він стані?
Ну, це вже, я думаю, будуть, е, визначати експерти щодо стану цього будинку. Але, е, в принципі, я ж кажу, несучі по-, конструкції не пошкоджені. Тобто я вважаю, що дім, е, придатний для життя.
Евакуювали людей тільки з одного під'їзду, я так розумію.
Е, з усього будинку.
А зараз?
Зараз там нікого немає, оскільки зараз відчувається запах газу. Ви бачите, служби Київоблгазу проводять роботи щодо виявлення осередку витоку і роботи щодо перекриття.
А ми бачили, там люди є.
Це мешкан-, е, всередині? Не знаю, що ви бачили. Ну, е,
Ну, поліція пропускає, люди виходили, виходили саме з цього дому, саме, ну, з іншого під'їзду.
ну, то питання, то питання до по-, до поліції. Е, безпосередньо о другій годині ночі всі мешканці були евакуйовані з усього будинку.
Угу.
Чи всі мешканці погодились зараз на переселення і куди саме їх будуть переселяти?
Взорвал.
Е, на даний час, е, мешканців переселено до готелю «Україна», але я ж кажу, якщо до кінця, е, цього дня роботи не, е, закінчаться, то вони будуть переселені. Якщо фахівці газової служби дадуть команду, що, е, перебування мешканців є безпечним, то вони повернуться до помешкань.
А попередня версія яка? Через що стався витік?
Я не готовий вам сказати. Я тільки констатую факт. Ну, дійсно були якісь фактори, які спричинили вит-, виток газу і накопичення його у підвальному приміщенні.
А...
Ось що саме спричинило, я не готовий вам сказати.
Перебивками.
Пострадали люди только из одной квартиры или из соседней?
Е, в мене немає такої інформації. Не хочу вас вводити в оману, от, я кажу тільки те, що знаю.
Мгм. И сколько человек тоже? Нет.
Е, чотири особи травмовані. Чотири особи травмовані, два в, в тяжкому стані.
Ті, що два в тяжкому стані, це із тих чотирьох осіб.
Да, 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 да.
Тобто двоє в більш-менш нормальному стані, двоє в тяжкому, так?
Правильно, правильно.
А чи є діти? Є така інформація прийшла.
Е, по нашій звірці, е, двоє дівчат, е, приблизно дев'яносто третього, дев'яносто п'ятого років. Ну, тобто достатньо юні особи.
Вони також серед постраждалих.
Постраждалі, да. З опіками різної форми тяжкості.
А